Це вже готелі біля моря. Купа машин тут стоїть.
Никто не купается.
Такі цікаві оці дерева круглі. О, вже пляж. Така тут широка набережна. Ось тут витікає якась річка. Тут людей побільше. Угу.
Это Макдональдс на минималках.
Широкий тут пляж бачимо, а по цю сторону видно апартаменти здаються. Ну, люди вже йдуть додому, бо вже сонце сіло практично. А ми тільки вийшли.
Девочка берет.
А там порт і гори. Ось там бачимо, якісь люди купаються. Іспанія! Середземне море.